Хочу викласти це відео в честь великої багатогранної душі з духом, яка має величезний досвід, величезні напрацювання, яка покинула 16 числа тіло, яка прийшла в цей світ з певним завданням, з тяжким завданням. Втілена була в тіло чоловіка з ім'ям Олександр Верещагін. Це була дуже, дуже сильна, мужня, добра людина, яка фактично віддала своє життя на благо роду і народу. Його неодноразово вбивали різними шляхами, різними методами. Після 40 років він фактично свого особистого якогось сімейного життя не мав. Він працював, віддавався для виконання своєї місії. Олександр виклав величезний пласт інформації, вільний доступ, не беручи ніяких конкретних цін, просто по бажанню підтримували його, по можливостях, оскільки така інформація дається Всевишнім Творцем і не має мати якоїсь ціни, як встановлюють інші псевдопатріоти, езотерики, філософи в своїх псевдошколах.
Так само, як і людське життя, як казав Олександр, не може мати якусь ціну. Воно є безцінне і дане Всевишнім Творцем. Це була дуже, дуже потужна людина із великим серцем, величезною силою волі, терпінням, мудрістю. Він нам багато дуже зробив підказок. Багато що розпакується далі, буде розпаковуватись. Він розпилився серед нас, залишиться завжди в нашій пам'яті з нами. І засіяв величезне поле майбутніх програматорів, які ще самі цього не усвідомлюють. На тонкому плані це вже видно. На фізичному воно згодом буде вже давати свої плоди, коли буде частково приходити усвідомлення все більше і більше його вчення, як все влаштовано, як все працює. Треба розуміти, що ми працюємо по принципу приймача і передавача. В стані спокою ми приймаємо інформацію, а в емоційному стані ми випромінюємо. Ми всі є свого роду радіоприймачі. Нам дуже звузили частотний діапазон, який ми маємо розширити і навчитися сприймати цей світ набагато ширше.
Слава нашим богам!